Давайте поговоримо трохи про ізоляцію. Про ізоляцію холодильних агрегатів, холодильних машин, чилерів, компресорно-конденсаторних агрегатів. Ну, коротше, там, де ізолюється, і класно, коли там нема що дуже ізолювати. Але, наприклад, ось така система, чилер п'ятсот кіловат, і тут сімдесят, напевно, відсотків ізолюється все, окрім конденсатора. Парники, теплообмінники пластинчасті ізолюються, всасна труба ізолюється, фрізіумна труба ізолюється, пів компресора ізолюється, і це все має бути якісно, це все має бути так, щоб не промерзало. Бачите, як вентиль поізольований так, щоб не було всередині пустот. Це все ще раз обклеюється двадцять п'ятою, здається, ізоляцією, щоб нічого не промерзало. Ось, і знову ж таки, це все має бути ще красиво, тому що це, бляха-муха, естетичний вигляд. Тому що як тільки холодильна машина, ось цей чилер, цей агрегат приїде до замовника, тільки розтентують фуру, і він зразу побачить, що йому привезли. Пофарбована і буде ще ізолюватися. Але того нікого не грає. Просто будуть дивитися на <laughs> зовнішній вигляд, як воно проізольовано, чи ніде нічого не порвано, чи не замащено, чи, ну, типу, от, бо коли замовник заплатив за оце купу грошей, хоче бачити якусь красоту. Ну, типу, оця вся установка коштує, ну, як нормальний Мерседес в салоні. Має мати вигляд, як Мерседес. Бачите, все проізольовано і І, і багато цих моментів, які треба ще поправити, підрівняти, десь підрізати, десь проклеїти. Коротше, купа-купа моментів. Бачите, фрізіумна труба фарбуємо спочатку, потім ізолюємо, самоклеючою, отак от компрес. Навіть барно всередині е, теж ізолюється, щоб ви собі розуміли, що не все так просто. На ізоляцію треба потратити не менше часу, ніж на то все, щоб отак от зібрати, де вимагається набагато більша кваліфікація спеціалістів, де треба вміти варити аргоном, треба вміти паяти мідно-фосфорним припоєм, сріблом, перегріти, не перепалити якийсь вентиль Є Р В, наприклад, крутити голову якомусь соленоїду. Ну, типу, тут має бути висококваліфіковані спеціалісти. А що таке ізоляція? Там треба висококваліфікований спеціаліст, але бляха-муха, вона ставить крапку в естетичному вигляді. Тобі ж той, як проізольований агрегат, його зустрічають на об'єкті і кажуть: о, що це за така хрень приїхала, там терчить, там не помальовано, там порване, там, там ще щось, там, ну от, ну, я правий чи не правий, чи я просто за, забагато придираюсь до того всього. Напишіть свою думку в коментарях, пишіть великі, здоровезні, розгорнуті коментарі. Просто е, цікаво, чи то я просто так придираюсь і можна ізолювати отак тяп-ляп, аби було. І як воно відбувається, вас теж цікаво. Е, іншим глядачам теж буде цікаво почитати ваші коментарі. Хтось для себе якісь висновки зробить, хтось, е, хтось щось підкаже може. Тому якось так. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відосиках.